Все, я жду от вас комиссию, пожалуйста.
Ми визивали СОГ.
Здравствуйте, проходите.
Угу.
Ми визивали СОГ.
СОГ? Що у вас трапилось?
Да.
Я зрозумів, що у вас трапилось?
Слідчо-оперативна група. Потрібно скласти, ми не маємо вам повідомляти. Потрібно скласти.
Ви.
Ви не перебивайте, ви не представились, бо ви не показали документи. Документи покажіть.
А ви мене запитували? Ми ж з вами знайомі.
Ну, так покажіть.
Ну ми з вами знайомі ж, правильно?
Так, включи. А, світла ж немає.
Да, света нет.
Дайте, будь ласка, дивіться, я теж включу свою камеру, будемо з вами спілкуватися.
Ні, ви не маєте права.
А вы не имеете права,
Тому що ви настроєні.
А ви мали,
вы при исполнении.
Ви мали.
значить, вийдіть, будь ласка, туди на площадку.
Вы при исполнении, вы не имеете
Ви при виконанні.
Да.
права.
Давайте не будете кричати, будемо спілкуватися по одному, добре?
Значить,
Слухаю вас. От моє посвідчення. Ви ж мене не запитували.
а чого ви його махаєте? Я маю право знімати, фіксувати.
Ну, якщо ви маєте, я не хочу, щоб ви його фіксуєте, так.
Фіксувати я маю право.
Да. Ну, вам потрібна допомога, або ви просто хочете зі мною посперечатися, ну, я не знаю.
Значить, повідомляйте. Як вас звати? Так, ні, це, по-моєму, ви.
Посвідчення покажите, я имею право переписать все, что там есть.
Я підняла верх.
Она не имеет права фотографировать, а переписать я имею право.
Так вы подождите, я еще ничего не понял. У вас есть проблема какая-то? Так в чем проблема?
Да, нам отключили.
Так, подождіть, ви порушуєте зараз 18 статтю закону про поліцію.
Так давайте я вас выслушаю, вы напишите заявление. Чем я порушил? Детский сад.
Ні, от іменно, що не дитячий сад. Якщо ви представляєтесь участковим, то ведіть себе.
Так я представляюсь, я не участковый.
Ти ви не... Так, ми не сперечаємо зараз.
Ну, вы сперечаетесь, сразу начинаете кричать.
Ви провокуєте. Ми викликали слідчо-оперативну групу для складання всіх обставин по злочину.
Чем я Ну, а я тут до чого? Злочин який? Я много
І злочин той, що на зараз отам це опікун, а там лежить інвалід, яка прикована до ліжка, ветеран праці, управління, вона пропрацювала в пароплавстві більше 35 років.
Угу. Угу.
І зараз якісь невігласи, якісь злочинці відключили від життя забезпечуючого ресурсу. І про це ми...
От це можна говорити в якимось, ну, тоні нормальному?
Ви не даєте закінчити.
Ну. А ви хто вообще взагалі?
Чим? Я сказала, дайте закінчити, це не має значення.
Немає значення?
Повідомлення ми зробили про злочин.
Що у вас там подобається? Достати вам?
А что это?
Ви слухаєте мене?
Поліція написано, бачите?
Як його звати?
Министерство внутренних справ
Іван Павлович мене звати.
Іван Павлович.
Украины.
Так.
Як?
Іван Павлович мене звати.
Иван Павлович, да.
Іван Павлович. Значить, Іван Павлович, скоєно злочин по статті 270 прим.
Сейчас. Вы вот это печать хочу.
1.
Что печать?
Посмотреть.
Ну, посмотрите, я же вам... Обычно просто дают посмотреть, ознакомиться, и все.
Ну все, а печать.
Я вам его дал, как хотите, вы можете даже его подержать.
А что такое UA?
UA, ну, UA, не знаешь, что такое? Украина.
Украина не так, это самое.
А как? Ну, смотрите, у нас есть граждане, у нас есть граждане.
Вот смотрите, вот так, вот так и вот так.
Ви зато й не даєте його зафіксувати.
Я не дам його за навіщо? Тому що ви, щоб його виклали в інтернет, і от это ви
Вот так.
Значить, Іван Павлович, ви зараз знущаєтесь.
знущаєтесь з людей, розумієте? Я знаю вас вже давно, не треба мені.
Не треба махати і дослухайте до кінця.
Я як.
Ми викликали СОГ по 270.
Дивіться, ви будете писати заяву?
Ні, ви зараз викликаєте слідчу оперативну групу.
Заяву будете писати? Я вас взагалі з вами не спілкуюся. Ви проживаєте за другою адресою, я вас знаю.
Подождите.
Ви живете на Клушина 3.
Вам.
Будь ласка, йдіть додому.
А какая разница?
Ви заявник? Ви телефонували?
Я телефоновала, да.
Я дільничний, я представився, ви записали. Ви заяву з даного приводу будете писати?
На основании чего?
Навіщо дільничому?
Я ж не знаю, ви викликали.
Зачем?
Дільничий!
Зачем заяву?
Дільничий, повідомляйте слідчу оперативну групу про скоєння злочину, щоб
Будь ласка, я з вами не розмовляю. Ну що це за... Я не можу розуміти.
Значит, вы должны зафиксировать злочин и провести расследование, разобраться.
Угу. Угу.
Если нам отключили электроэнергию.
Що трапилося у вас? Давайте спочатку почнемо розмовляти, того, що... О, я от вже 20 хвилин не можу, ну, розібратися.
Так ми не знаємо, чи відключили, чи ні, тому що дивіться, дивіться, що тут.
Ну так а ви якщо не знаєте, що ви?
І що тут скоєно.
А чого ви туди? У вас там є. Ви розбираєтесь в цьому, чого ви туди лізете? Ну зараз вас
Да.
Нет, она не.
шарахне, і що далі буде?
Я не лізу.
Ну а чого ви
Що ви?
Мы
відкриваєте?
Я
просто.
Ви фіксуєте самі себе, якби правопорушення робите.
відкрила. Я відкрила. Так. Я не порушення.
Ну.
Яке порушення я зробила?
А що ви не ви тут трогаєте це? Навіщо ви трогаєте?
Відкрила.
Зачем вы трогаете?
Дело в том.
Вы что, специалист?
Подожди. Дело в том, что смотрите, смотрите.
Ну ударить током сейчас кого-то. Что вы улыбаетесь?
Кого? Кого?
Вас ударит.
Подождите, Иван Павлович, значит, смотри.
За чим вдарить?
Вот тут вот висел замок, его не стало.
Да. Угу. Угу.
Вот это вот закрыто на ключи.
Угу.
Ключи у меня и у соседа, больше ни у кого.
Так.
Вот эта штука открыта.
Так.
Вот, злочин, злочин.
Смотрите, вот кто открывал его только что, в моем присутствии, я увидел.
Нет, нет, она показала, что оно открытое.
Что оно открыто? Зачем трогать? Зачем было трогать?
Что оно открытое.
Хорошо, зачем було його чіпати? От скажіть, будь ласка, зачем? От сейчас, зачем ви його чіпали? Щоб доказати, що, ну що, я не можу зрозуміти. Ви можете...
Что я вам рассказала, что оно открыто. Кто его открыл?
Так, у вас, ви думаєте, що хтось його відкрив? Ви когось тут бачили, може, машину, яка там, електрика, яку.
Да. Мы никого не бачили? Нет. Была бумажка.
Бумажка була про що?
Сейчас покажу.
Так, давайте. Цирки, цирки, де ви там цирки?
Ні, це...
Да, де ви там цирки?
Я фіксую ваші цирки.
Фіксуйте, скільки ти думаєш, я боюсь вас чи що?
Просто так не треба себе поводити. Ви провокуєте на конфлікт, ви не даєте нормально поспілкуватися заявник, хто заявник, що. Ви це знаходитеся камерою.
Ви що, слідча оперативна група?
Я не слідчо оперативний, я сотрудник співробітник поліції.
Ну то чого ви забираєте час?
Я можу. Що ви кричите?
Чого ви забираєте?
Чого ви кричите?
Щоб всі чули. В мене такий голос.
Що всі, які? Це ж відео ваше.
Я не кричу.
А що ви робите?
Вот смотрите, вот такая
Я не кричу.
О.
бумажка валялась. И это у нас что, подъезд, проходной двор?
Я ж не знаю, що у вас з під'їздом.
Вот. А на основании чего и кто?
Про що це папірець? Читайте.
Що читати?
Ну читайте, про що це папірець?
Ну, прочитайте, если вам надо, что вы.
Ні, ну ви читайте.
Так я читаю, ну.
Ну читайте вслух.
Ну я читаю, еще что мне будете рассказывать?
Вслух, она имела в виду вслух.
Может, мне не дышать из-за вас, то, что вы хотите, или что?
Вслух читайте.
Вслух читай.
С каких делов я должен вам читать вслух?
Ну,
Не странно, ей-богу.
и тем более эта бумага юридически не оформлена, да.
Ольга Петрівна Блохіна, це хто?
Это лежачая.
Хочете подивитись на неї?
Ні, я ж не знаю, я запитую. Будь ласка, не втручайтесь, взагалі не втручайтесь. Не втручайтесь, будь ласка.
Вам зразу розказали.
Не втручайтесь, не займайтеся цією ерундою, що ви займаєтесь.
Ну, хорошо, давай.
Я фіксую злочин.
Ви фіксуєте мовчки, мовчки,
Фіксую по...
И смотрите, дело в том,
мовчки, без коментарів. Якщо у
Це ви
что...
вас є якісь питання, якщо у вас є якісь питання, будь ласка,
до мене коментарі. Так, ви...
Александра Васильевна, подожди.
я вам надам бланк пояснення і ви висказуєте свої питання.
Хорошо.
Що ви смієтесь?
Подожди. И теперь смотрите, вы видите, это копия или карандашом написано, а почему оригинала нету?
Це копія. Це копія. Ну, а ви будете, будь ласка, ну, не перебивайте.
Про що це копія? Вам все зрозуміло, про що це?
Мені нічого не зрозуміло.
Нет, ну подожди, Александра Васильевна, пусть он.
Ну що ви, Олександр Васильович, це на самом занимаетесь? Научились кричать и все, и что? И что вы думаете, будут бегать кто-то за
Слушай,
Ви тримаєте зараз на
вами?
дело в том, что...
И что?
холодному.
Вы меня ж выгнали из вашей квартиры, ну.
Подожди. Ну, смотри, дело в том, что со стороны вот этих...
Ви не вповноважені.
Я не повноважний, правильно?
Ми слідчо-оперативна, ви не слідчо-оперативна.
Подожди,
Та не
Все.
подожди.
сейчас мы разберемся, с этим проблемой.
Это самое. Дело в том, что со стороны ЖКХ предпринимаются меры для того, чтобы был бунт, понимаете, чтобы схлестнуть тех и мирных жителей.
Угу. Скажіть, будь ласка, там проживає людина, я так зрозумів, ну, похилого віку, так?
Вот в чем дело. Да, да, похилого века, да, утром.
І зараз вам відключили світло. Утром приїжджав ДТЕК і виключив.
Мы не видели, кто.
Ви не бачили.
Люди спали.
Це от просто акція склала і так залишили.
Вот так, да. Мы думали, что это, ну, очередное отключение, а потом это говорит,
Блохіна Ольга Петрівна — це та людина, яка там лежить.
да. Вот, говорит, может быть, и так отключилось, а это самое, а я вышла, а тут бумажка, ну и мне сразу, да.
Ну, и вы так и поняли, что это то есть отключили ДТЭК.
Ви з даного приводу будете писати заяву?
Заяву зачем мне писать?
Кому?
Зачем?
Дільничому?
Не, будь ласка, я Я не з'їм, я віддам.
Віддайте, віддайте, віддайте. Віддайте.
Віддам, успокойтесь. Успокойтесь, що ви себе Що ви як ви спокійно ви себе ведете, як
Та я спокійна.
Вы, это самое, Должны понять, потому что люди все обурені.
не знаю. Віддайте. Я зрозумів, що люди обурені.
Вот. Вот, поэтому.
Ви хочете, щоб приїхала слідчо оперативна група, так? Я зрозумів?
Да.
Щоб провели розслідування по 270 прим.
Це що за стаття у вас?
1. Стаття Кримінального кодексу по пошкодження мереж.
Добре, зараз я зателефоную своєму керівнику і скажу таку ситуацію.
Хорошо.
Так,
Не треба кричати на мене. Ще раз кажу, я вас попереджаю, якщо ви будете кричати на мене, я це терпіти не буду.
значить, ви-
Я складу на вас адміністративний протокол.
185-та, злісна непокора.
Немає- Ну це не в ваших діях. Ні, я вам ще В ваших діях немає показ злісної непокори, але я вас попереджаю.
Розумієш, як воно провокує?
Ведіть себе, будь ласка, чемніше. Ви вже доволі зросла жінка.
Значить, не треба мене виховувати і провокувати.
Це ви мене я підійшов нормально, ви починаєте кричати, потім я буду виноват.
Иван Павлович, дело в том, что это коллега Ольги Петровны, и она имеет право.
Да ну, мне, ну, как скажете, я же нормально общаюсь.
Вот, поэтому давайте Хорошо.
Ну, зачем это?
Да.
Та ненормально, тому що ви
Подожди, подожди.
Що ви ненормально?
Нет.
Все.
У вас до мене
Не, он нормально говорит.
Дзвоніть, дзвоніть.
неприязнь
Це вас неприязнь, ви вже про неї сказали.
Я вас ну, Не знаю взагалі.
Слышишь, этот самый, Иван Павлович?
Надо следственно-оперативную группу. Заявитель требует. Потому что тут же як ці люди, жива людина і всі дела. Не треба
Хто сказав про живу людину?
Ну, понял, вот эти секта, я не знаю, как правильно называется.
Що? Секта? Яка секта?
Да.
А кому ви телефонуєте? Скажіть, будь ласка.
А вам ще що сказати?
Ні, ви сказали, кому ви.
Ну, вам що сказати? Своєму керівнику телефоную.
Так назвіть.
Ж Дружині, яка вам різниця, кому я телефоную? Вам що,
Ні, ну,
Ну, подожди.
телефон надати? Ну, успокойтесь, пожалуйста, не провоцируйте.
Вообще, ну давай послухаем.
Сергей, алло. Ну, надо следственно оперативную группу. Не хотят, чтобы участковый это писал. Я же, ну, объясняю, что.
Які наслідки буде мати?
Подожди.
ДТЭК, я так понимаю, приехали, отключили свет. Есть акт, они его оставили на.
Юридически не оформлено.
Акт про що?
Человек, который не может без света, это же, ну, бабушка.
Лежачий.
Лежачий.
Ветеран пароплавства.
Ветеран пароплавства.
Акт обстеження лічильника. Це не про відключення, це акт обстеження лічильника.
Ну ви розумієтесь в цьому, я не розуміюся.
Ну так ви ж читали.
Ну, я ж вам кажу, я зараз вам дам протокол адміністративного правопорушення. Ви в ньому розумієте? Ні, а я в ньому розумію. Тому кожен робить свою роботу.
Ага.
Давай он, когда будет говорить, послушает.
Давай. Сейчас приедет ответственный по городделу и будем общаться.
Мгм.
Ну уже.
Все ему объяснить.
А кто такой ответственный?
Ответственный — это, скажем, ну, каждый раз, каждый день заступает на сутки ответственный. Вот начальник.
А следственно-оперативная
Следственно, вот ответственный решает, куда вы, надо туда следственно оперативно или не надо, понимаете?
Мгм, мгм.
У вас тут, скажем, пока ничего такого сверхъестественного, не, ну, не дай бог, ни убийства, ничего, поэтому, как бы, ну,
Мгм.
Це вже.
выезжает ответственный. Если он оценит ситуацию и посчитает нужным, что здесь нужна следственная оперативная, значит, он может ей приказать выехать.
Потому что мы звонили в 102, и мы сказали, что пошкоджена электромережа, раз света нет, значит пошкоджена.
Мгм. Мгм.
Вот. И сказали, что пригласили сюда следственно-оперативную группу. Вот так.
Это кто сказал?
В 102 мы звонили.
Вы так попросили.
Да, потому она там все записала, у меня даже есть регистрационный номер.
Ну, дивіться,
2.
понятно, что вы меня не поймете и будете настаивать на своем.
Ну вы объясните.
Но я вам, давайте, да, будем вести диалог, как говорится.
Давайте будем друг друга,
Я вам объясняю, что вот такие, скажем, ситуации с отключением света — это гражданско-правовые отношения.
чтобы понимать.
То есть в частном порядке в суде их вот действия можно вот обжаловать.
Да.
Почему они не идут через суд?
Но кто?
Ну, те, кто вот так вот отключают.
Да, они должны...
Они идут по беспределу.
Почему они в суд не...
Ну, это нельзя назвать беспределом.
Это беспредел.
Скорее всего, это женщина
Подожди,
Беспредел, потому что.
не платила за свет, я так подразумеваю.
подожди, подожди.
Обычно только в таких случаях отключают.
Так должна, подождите, они должны отключать, обратившись в суд.
Я еще не могу вам сказать.
И,
Нет, не всегда.
Да.
но как, ну как, нет, нет.
Ну, у них, как и у каждого предприятия, неважно, частного или государственного, есть свой устав.
Значит, смотрите, хорошо, значит, смотрите, они юридические лица.
Я не оспариваю ваши слова, я как бы просто. Мгм.
Какое отношение они имеют к этому, если все коммунальные услуги оплачены?
И за свет тоже.
Все, все, я вам скажу, это постановление Министерства финансов, статья 7, часть 6.
Вы можете показать книжку, где оплачен свет? Я за это не знаю.
Все коммунальные услуги оплачены. Бюджетный кодекс.
А це хто їх оплатив?
Тань.
А, государство.
Государство, бюджетный кодекс, статья 55, коммунальные услуги оплачены.
Дивіться, я ссилаюсь на статті закону про національну
Все.
Так,
поліцію, я не можу вам сказати про бюджетний кодекс, про інші кодекси, тому що вони не в моїй, не в компетенції поліції.
ну, так вы и не можете. Ну, так, значит, вы и не можете говорить о том, что это самое.
І той же слідчий не може про це говорити, тому що це цивільний кодекс. Це гражданський кодекс.
Все, чекаємо.
Чекаємо.
Давай, заходьте, щоб ми тут не мерзли.
Ничего, мне не холодно.
Ну, видите, у вас есть человек, который вам приказывает, как вам поступать.
Спасибо.
Делайте, как он говорит, что вы.
Дело в том, что я и что.
Я запропонувала, не треба викручувати, ви прискіпливо до мене відноситесь.
Запропонували. Ви, я до вас нормально відносився, але це ви кричите, ви кожен раз ви не можете нормально спілкуватися.
Ні. Ні, ні.
От іменно ви.
Ви ненормально.
От іменно ви.
Чого ви тикаєте?
Я вам тикав коли?
Так, і оце пальцем, Іван Дем'янович, ви
А ну покажіть, коли я вам тикав. Васильович.
Теперь,
Васильович?
Да.
Ого.
Павлович, это значит, смотрите, Иван Павлович,
Угу. Ну, у вас з пам'яттю проблеми, мабуть. Угу.
мы Абрамченко звонили, он сказал, что это государственная служба.
Да. ДТ.
Да.
Да.
Так.
Ну, они включают.
Вот. А государственная служба является собственностью территориальной громады.
Угу.
Понимаете? И есть человек, который, значит, обеспечивает территориальную громаду всеми необходимыми ресурсами. Вот. И администрация оплачивает эти все услуги.
Адміністрація оплачує всі комунальні послуги цієї громадяни.
Да, даже, смотри,
Я про це не знаю і сказати не можу. А про мене теж оплачують? Или про вас там? За вас теж оплачують?
даже каждый метр
Так.
Ну.
квадратный жилой площади оплачен государством.
Я про це не знаю, ну, не можу вам сказати.
Ну так я вам говорю, что такое есть. И это самое.